Привіт, друзі! Сьогодні знову класний, сонячний, вітряний і морозяний день. Дуже красиво і гарно. Але сьогодні радіє душа тим, що на градуснику плюс п'ять, але мінус, що то, що є вітер. І тих п'ять градусів тепла особо роль велику мені не грає. Але вже приємно, вже розумію, що це діло і вся справа йде до літа, до потепління, і буде круто. От. А сьогодні в мене, можна сказати, такий собі релакс прогулянковий Коп Бушкрафт по Австро-Угорській імперії, я швидше думаю, що буде Перша, Друга світова війна. Всі знахідки, які буде, я всі покажу. Не переключайтесь, поїхали. У мене є знахідка, сьогодні сильний вітер. Надіюсь, мене добре буде чути, тому що я за це дуже переживаю. У мене от знахідка, яма невелика, я вже не показував, не розкопував, бо це дуже довго. І це є латунна голова від шрапнельного снаряду, це пускова голова ця. Для електронного запалу, чи що якось так, типу того, я вже сам толком не пам'ятаю, вже забув. Ну, тобто, це є сто грам чистої латуні. Звичайно, що забираємо. І як антураж може бути для музею, мені для снарядів, так і як на метал здати. Красиво, красиво, мені подобається. Ходимо далі. У мене знову знахідка по Першій світовій війні. Ось такий грибочок. Це є голова до, напевно, шрапнельного теж снаряду. Просто я не знаю такої модифікації. Перший раз таку знайшов. От, такий грибочок латунний. Ну тут вже грам десь двісті. сто п'ятдесят — двісті грам латуні. От під таким старим пеньком. Знову сигнал, але дуже сильний. Зараз я вам покажу. тридцять вісім, стабільно. От. І мені дуже цікаво стало, що таке може бути. Зараз ми тут поставимо камеру вам, щоб ви теж бачили, що тут відбувається в цьому лісі. Сніг ми заберемо. О, О, тут не глибоко доволі. Що вже викопав? А, я вже бачу, що це.
Мідна пластинка від снаряду. Ну що ж, ходив я по окопах, ходив я по бліндажах. Багато мусору є. Є деякі бутилочки такі теж розписані. Але щось я не, поки що не фанат тих розписаних бутилок, не знаю. Може комусь цікаво буде, то хоч знатиму, що вони тут є. Якщо щось, типу, напишуть мені, та й все. Що я знайшов, це я знайшов два снаряди. Один цілий гарний. От, з пояском, красивий. Но зірваний. Якщо щось. І другий експонат це буде у мене для розважальної частини, з пояском теж, але він розрізаний пополам. Гарно, рівно розрізаний, красиво. Буде як для музею, для історії, щоб показати, як виглядають снаряди всередині, чим вони наповнені, з пояском, якої дії, якої сили пораження противника і так далі. От таке. Так що йду ще трошки походжу, подивлюся і їду додому. От. І тут що в нас є? дев'ятнадцять двадцять. Ми копаємо, звісно. І це всього-навсього пластинка. Поясок мідний. І все. Йдемо далі. Останні, можна сказати, миті. Ну і все-таки я знайшов нині голову до снаряду. В дуже крутому стані. Подивіться, яка класна голова до снаряду. Супер. Забираємо. Для колекції, для реставрації. Взагалі супер. Знахідки йдуть, звичайно. Супер просто на сьогодні. Мабуть, що останній сигнал на сьогоднішній день, тому що сонце вже заходить. Мені ще треба зібратися, почистити ем де, лопату від всього болота. Ну і вирушати на основну дорогу. Не дуже хочеться лісом блудити вночі, тому що можна і заблудитися. От, але ще сигнали деякі є. Я от підходжу до свого велосипеда потихеньку і вловлюю ще кілька сигналів. Серед них от ось такі є. Стабільно дев'ятнадцять тридцять п'ять сантиметрів. Звичайно, що я пробую копаю, там побачимо, що буде. Ну і що думаю? Як виявилось, це звичайний снаряд, але розірваний. Тільки сам низ, що лишився від нього. І все, такий крутий сигнал давав. Ну не знаю, зараз ще пропікаю. Не думаю, що це він був. О, бачите? дев'ятнадцять двадцять, кидаю мінус, це він. Ну, але тут... Тут ще щось є.
Ще щось є, зараз подивимося, що ще, можливо, якийсь осколок від нього. Снаряд в ямі. І є ще один сигнал. Окей, його. Тут вже осколки. сімнадцять, шістнадцять. Звичайно, це шрапнелька. Так що це, напевно, шрапнель. Зараз я знайду його. Цю шрапнельку. Яма, ну, птика. Нема слів, коротше, це монета. Фу, це ніяка не шрапнелька. Бачите її? Це монета. Я в шоці. сімнадцять шістнадцять монета? Я в шо... Я не маю слів просто. Що це таке? Так це має бути шрапнелька такий сигнал, а це монета дає. Зараз я почую, що це таке. Нічого взагалі не бачу, взагалі нічого не бачу. Ще й падає мені, блін, дідько лисе. Блін, впала. А є. То є. Фу. Штани так, нічого не бачу. Бідні штани. Скільки всього пережили. То є радянська, СССРівська. Але як на кінець, в принципі, непогана знахідка. Ага, подивитися, що це. О, подивіться, стан з пісочку. тисяча дев'ятсот шістдесятий. Ні, чекайте, тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Я брешу вам, хлопці і дівчата. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Хм. Не покидається мене ліс, неможливо з нього поїхати. Сигнал на сигнал. Я лише хотів поїхати геть звідси. Як знову сигнал, знову файний, і я хочу копати, бо мені шкода такі сигнали лишати. вісімнадцять дев'ятнадцять. Ну, мушу копати, бо що я зроблю? Не лишу, бо потім не знайду. Ціль викопана. Що це таке? О! Ще одна шапочка. Ні, не шапочка. Хо-хо-хо! Ціла голова! Круто! Я в шоці! Ціла голова від снаряду. Бомба! Хо-хо! Оце знахідка сьогодні. Не знаю, я, вірите, я більше радію знахідці такі від снаряду, бо я типа для колекції, для якогось музею збираю, чим тим монетам, тим всьому. В принципі, що нині знайшов, але що поробиш? Можливо, ці цілі, що я сьогодні знайшов, і монети, і ота така артефакт, той такий здоровий, великий, я навіть не знаю, як його назвати правильно. Ну, найде, ви побачите в цьому відео, то, можливо, він буде набагато цінніший, красивіший і взагалі він буде самий-самий кращий зі всіх знахідок, які я колись мав.
Ну що ж, не можу вийти все-таки звідси, знайшовши таку ціль. Майже під кінець. Не знаю. Не знаю, що це. Виглядає на гранату, якщо чесно. Зараз почищу. Зараз почищу, почекайте. Подивимося разом, що це таке може бути. Знахідка топ, але не знаю, що це. Латунна. Грам чотириста. У вигляді овала або яйця, але великого. Можливо, все-таки граната якась. Від чогось або верх від снаряду, не знаю. Ви мені цьому підкажете, ви мені в цьому допоможете. Якщо щось, якщо забираю додому, якщо реально граната, ну, доведеться викинути. А якщо ні, то це красивих триста-чотириста грам латуні. Ну що ж, друзі, день підбіг до завершення, вечоріє, треба збиратися, їхати додому. Були класні сьогодні знахідки, були класні сьогодні взагалі такі лісові мотиви. Я класно відпочив, гарно провів день. Я думаю, ви також дуже задоволені по ту сторону екрану. Ви побачили, наскільки крутий ліс, наскільки є круті знахідки, треба ходити, треба це хотіти, треба просто мати часу багато дуже вільного. І все у ваших руках, в принципі. дві тисячі двадцять другий рік почався наскільки круто, що я дуже-дуже в шоці. Ви по-, по-, подивіться попереднє відео, які вони були круті, мега-мега потужні, які там були знахідки, і я вам сказав, що цей рік багато дарує нових можливостей. І це не дивно. От лише сьогоднішнє відео, подивіться, скільки всього я знайшов. І це не кінець, і буде ще. Так що удачі мені, удачі вам, всього самого найкращого. Щасти!